Всім привіт! З вами я, Вадим і Юра.
Всім привіт! З вами, як завжди, я, Юра Фокс, і Вадим GTR Rider.
Я проходжу місію в GTA. Приємного перегляду, хто їсть смачного.
Та поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Отак от Вадим проходить місію. На що ти сюди йдеш? Тобі треба до Ламар. А Ламар від тебе тікає. Дар. Це Ламар його прикукожив. Зараз я отак зроблю. Секундочку. Отак.
Що таке? Де оружку взяти? Ага. Я знаю, то, що я дуже погано в цій цілість. Що можемо, то можемо.
Та, але саме головне, нічого поганого в коментарях не пишіть.
Так, де? Де челіки? Де?
О, дивись, як я собі ідеально поставив. І ти теж.
Угу. Опа, опа, опа. Ух ти що? Якщо я дуже погано стріляю, то на джойстику важко цілитись взагалі.
Та, ну, якщо на телефоні, то вообще легко, там паб, стендоф.
Ага. Ага, зверху, зверху челік.
Хто фанат GTA 5, поставте лайк. Хто не, хто не, підпишіться.
Хоба. Ух ти що?
Уф.
<gasps> Тачка, що вона тут?
Чому? Ой, демони, виходьте.
Звідки в мене дробовик взявся?
У! Давай, давай, давай. Челик загорівся. Коктейль Молотова в стендофі.
Так, так, так.
Давай, давай.
Та ти що, ну? Ну швидше.
А чого Ламар не може сісти за руль?
Бо йому щось робиться.
<laughs> Він тупий. Там, до речі, 12 з 12 патронів.
Я йду за міткою. Ні, не сюди. Не сюди. Я його упустив. Та. Угу. Яй-яй-яй-яй-яй. Та все, я думаю, я там вже стой. Програв місію. Ну такий я водій, то що це капець.
На жаль. Ну, бо реально.
Ще й той челік впав, ну.
Але так.
То через те, що він впав, це через то ми той.
Да, це по-перше. І по-друге.
Так, я зразу біжу, зразу нажимаю квадрат.
І по-друге, на джойстику це дуже тяжко водити.
Я би нормально, а можна якось з тобою отак сісти? А, обов'язково обходити.
Я поведу, та.
Ну, бо реально, якщо на телефоні дуже легко там водити собі.
Ай, йо-моє, ну, хочете обіжайтесь на мене, то що я такий водій.
Ай. Може, підписчики Вадима, не обіжайтесь. Ні, Вадим, це навіть непогано рулиш, бо це GTA. І це на PlayStation, це джойстик. А так то на телефоні дуже легко водити.
То дуже. І вграти.
Ой! Трамплін!
От, я навіть не спинився. Мені все добре.
Чуть-чуть.
Байкер, ну? Куди той байкер їде?
Збий того байкера!
То ж він якраз і їде там. Бач, синя мітка на карті.
Ага.
Ти думаєш, за ким я їду? Як я знаю? Во, він же десь тут. Повернув. Повернув маленьку вуличку. Ні, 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 будь ласка, будь ласка. Де він повернув? А, вот, оцей от маленький переулок.
Угу.
Ще би сюди заїхати, він то на мотоциклі, ну.
Та все, ми просрались.
Не кажи, кажи, то, що ми виграємо, і тоді ми виграємо.
Та, ми виграємо. Ми виграємо!
І от куди та машина преться? Так би зараз стрільнути. Ой, йомаю. Ну а як реально, це тільки третя місія, друзі, третя місія в GTA.
Так, бо ми тільки почали грати. Ні, ну це коли ми знімали першу частину, яка в Вадима не вдалася. Ви можете в мене подивитись, підписчики Вадима і мої підписчики можете подивитись в мене першу.
Частину GTA.
Це так, це ми були на профілі моєї сестри, там все, там вже так професіонально було прокачано, а зараз ми на моєму профілі.
Друзі, я майже його догнав. Друзі, вон він, бачите його? Вон він.
Да! Да! Газуй!
Мож.
Давай! Ми виграємо, ми виграємо, ми виграємо, ми виграємо.
Все, тихо, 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 я зосереджуюсь. Ні.
Друзі, болійте за Вадима зі всіх сил. Якщо тут набереться 20 лайків, то він зможе.
Якщо тут набереться 20 лайків, то я просто буду в шоці.
Та, і ми будемо для вас таке знімати частенько.
Машина просто вже, бач, побита, типа.
Ще може Mortal Kombat подумаємо.
Ні, Mortal Kombat щось не дуже.
Не, бо понімаєш, там заблокують.
Не заходив він нікому. І по-перше, не цікаво навіть.
Да от іменно, і заблокують.
Друзі, друзі!
Йо! На фінішній прямій!
Друзі!
А ти маєш його збити?
Та, напевно.
Давай! Ні! Там капельку! Давай!
А що далі робити з ним?
Yes! Напевно, вкрасти мотик. Так, Вадим його догнав.
Садитись на байк. Де байк? Ти тупий, на що ви його переїхали? Та на байк сідай, на кого ти сідаєш? І куди далі? Ага.
По жовтій.
Чекай, чекай, чекай. Зараз я виключу то радіо. Ні, радіо. Воно мішає дуже.
Жаль, що ми не зазняли тоді, як ми з гори катались на байках.
Ага. А скільки вже відео йде? Скажи.
О, 10 хвилин.
Нормально. На півгодинки.
Ти що?
А що?
Ні, у мене на 12 хвилин.
А я довше буду знімати, бо як хочеш.
Я далі просто не можу. Ти що, реально на півгодини будеш?
А що? Ну, якщо то, може та.
Йо!
От цю місію до кінця пройду і тоді.
Це сложно.
Ну, я думаю, це до мийки доїхати і все. І це вже буде кінець.
Таке саме.
Це в нас третя місія, вроді, чи четверта.
Четверта.
Ні, третя. Перша — це ограблення банка.
Четверта. Да, друга ота за Ламару.
Друге — з'їхати за тим челіком. Далі третя — це їхати, да, це четверта.
Я що тобі говорив? Заїхати додому і зараз оця вже.
Ні, нам треба на мийку їхати. Він так сказав.
Мука.
Муя.
Моя.
Бо я ніколи не знав, як виключити тупе радіо. Ой. Вибачте, друзі, це друга частина, тому що у мене чомусь обірвалося відео.
Вибачте, бо в Вадима обірвалось відео.
Ми все тут настроювали.
Давай скоріше, бо в мене вже скоро відео буде закінчуватись.
Мені треба буде все в дві частини монтувати. Юра, дивись за моїм відео, якщо воно виключиться, то дивись.
Треба. Добре. Я дивлюсь.
Треба буде прев'юшку ще змонтувати. Що було це просто ютубер. Ми вже майже приїхали.
І ще трохи до мийки.
Ще прям чуть-чуть.
Ай, тебе збило.
Тупий.
Тупі дебіли.
Коротше, друзі, я зараз дуже швидко знімаю. Це буде опять в мене виключилось той, тому чомусь в мене нема пам'яті. Я полазив в своїх файлах. Я буду ці всі відео змішувати, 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 тому що вони на 40 секунд обірвалося відео. От я вже майже під'їжджаю до точки. Ну, вибачайте дуже сильно, але я зараз буду якраз устраняти.
Цю проблему. Так що вибачайте мене, друзі, за такий от підход до моїх відео поганий. Все працювало дуже навіть добре, до 11 хвилин, а потім просто відео різко обірвалось. Якщо зараз воно ще раз обірветься, не бійтеся. Я зараз опять той знімлю вам, якщо що. Так от я вже під'їжджаю. Давайте я вам заранше вже попрощаюся, якщо що. З вами був я, Вадим GTA Rider. Сьогодні отаке от перше моє відео, в Юри друге. Він вже закінчив зйомку. Отаке от відео про GTA 5. От я вже приїхав. З вами був я, Вадим GTA Rider. О, відео не закінчується. Або Вадим. Ну, давайте ще подивимося ще. З вами був я, Вадим GTA Rider, або просто Ютубер. Чекаємо поки. Так, я пропустив. Все, я виповнив. З вами був я, Вадим GTA Rider, або просто Ютубер. З вами був я, Вадим GTA Rider, Юра Фокс. І отаке от маленьке, ну, маленьке, я би не сказав. Таке середнє відео було по GTA. Всім пока! До зустрічі, удачі!